Хто шукає хороший дизельний автомобіль з Південної Кореї, маємо в наявності Sportage шістнадцятий рік, два літра дизель, ціленький, не фарбований, сто сорок п'ять пробіг, хороша комплектація, підігріви, кнопочка старт-стоп, монітор, камера, кожаний салончик в гарному стані, ціна вісімнадцять тисяч. Туксончик дві тисячі сімнадцятий рік, в таких красивих дисочках, сто шістдесят п'ять тисяч пробіг. Теж машина вся ціленька, в рідній фарбі, в хорошій дуже комплектації, безключовий доступ, шкіряний салон в гарному стані, електропривід сидінь, системи безпеки, вентиляція, підігрів, монітор, камера, кнопочка, ззаді підігріви. Ціна автомобіля двадцять одна тисяча доларів. Ззаді теж все в дуже гарному стані. Санта-Фешка дві тисячі чотирнадцятий рік, два літра дизель, передній привід, сто дев'яносто шість тисяч рідного пробігу. Машинка вся ціла, в рідній фарбі, з панорамним дахом, безключовий доступ. Також шкіряний салон в гарному стані, він кодік, хто хоче подивитися, панорама на весь дах. Також монітор, камера, кнопочка, підігріви передні, задні, вентиляція. Ззаді на вікнах шторки, підігріви, диван в гарному стані. Ціна вісімнадцять п'ятсот. Повнопривідна Санта-Фешка дві тисячі п'ятнадцятий рік. два літра дизель, сто дев'яносто пробіг. Має невеликий підкрас в цьому місці. Так, вся ціла. Шкіряний салончик теж. дві тисячі п'ятнадцятий рік, він кодік. Е, монітор, камера, кнопочка. Е, старт-стоп, підігріви, вентиляція, ця без панорами. Теж ззаді є шторки на вікнах. Підігрів заднього ряду. Потім є у нас ще Sportage в джі ті Line. Такі дісочки дев'ятнадцять в нього, туманочки, кубики льоду. дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять пробіг. Машинка вся в рідній фарбі. Дуже гарні комплектації. Такі лаковані вставочки. Шкіряний салон, електропривід, він-код, хто хоче перевірити пробіг, сто вісімдесят дев'ять тисяч тут рідний пробіг. Також кнопочка старт-стоп, монітор, камера, підігріви, вентиляція, електронний ручник.
Ззаді також підігрів сидінь. Шкіряний салон в гарному стані. Ціна вісімнадцять тисяч п'ятсот. Аудюшка є у нас дві тисячі шістнадцятий рік, два літра дизель, передній привід. Машинка також в рідній фарбі, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу. Дуже хорошій комплектації. Бачите, пам'ять сидінь, шкіряний салон. Є люк, великий монітор, підігрів і вентиляція, підігрів керма є. Ззаді салончик в гарному стані. Також є клімат задній, підігріви задні. Ціна двадцять дві тисячі п'ятсот. Електробагажник також є. Тож, хто хоче хороший автомобіль з Південної Кореї, звертайтесь. Великий вибір в наявності. Та можемо привезти хороший автомобіль з Південної Кореї під замовленням. Ми знаходимося у Києві. Звертайтесь.